На цьому занятті ми розглянемо, як розв'язувати лінійні нерівності з модулем, а саме нерівності, до яких змінна входить під знаком модуля. Для цього є декілька способів, розглянемо їх. І так, ну, нехай маємо нерівність, яку необхідно розв'язати. Що значить розв'язати дану нерівність? Це знайти всі значення, які можна сюди підставити, і ми отримаємо правильну нерівність. Перший спосіб базується на правилі розкриття модуля. Модуль х дорівнює просто х без модуля у випадку, якщо підмодульний вираз більше або дорівнює 0. І він дорівнює мінус х у випадку, якщо підмодульний вираз від'ємний. Отже, так як ми розуміємо, що цей вираз х відняти 3 може набувати і від'ємних, і додатніх значень, то нам необхідно розглянути два випадки. Перший випадок, якщо х відняти 3 більше або дорівнює 0. В цьому випадку оцей вираз невід'ємний, а значить можна рухатись ось оцим шляхом. Отже, прибрати знак модуля і розв'язувати ось таку систему. Якщо ж підмодульний вираз від'ємний, то тоді необхідно рухатись ось оцим шляхом. Тобто прибрати знак модуля, але поставити перед цим виразом ось оцей знак мінус. Я одразу тут або в дужки треба брати, або розкривати дужки, будемо мати мінус х, і мінус тут зміниться знак, буде плюс 3 більше 5. Розв'язком вже всієї цієї нерівності буде сукупність, або, можна сказати, об'єднання розв'язків даних систем. Ну, давайте розв'яжемо кожну з цих систем, знайдемо об'єднання проміжків і запишемо відповідь. І так, перша нерівність я одразу буду записувати х більше або дорівнює трійки. Друга нерівність х більше 5 додати 3 – 8. Перетином ми шукаємо розв'язок системи, значить перетин цих проміжків від 3 до плюс нескінченності, тут від 8 до плюс нескінченності, значить х належить від 8 в круглих дужках до плюс нескінченності. Це розв'язок першої системи. Для другої системи х менше 3 і мінус х більше 5 відняти 3 – 2, або міняємо знаки, домноживши на мінус одиницю, буде х менше мінус 2.
Шукаємо перетин х менше трійки, ось. Х менше мінус двійки, ось. І ми отримаємо розв'язок від мінус нескінченності до мінус двійки. Це є розв'язок другої системи. Ось він, давайте обведемо. Так, ще раз перевірили. Х менше мінус двійки, х менше трійки, все сходиться. А значить, розв'язком всієї нерівності у нас буде розв'язком об'єднання цих проміжків. Отже, що ми отримаємо? Х належить від мінус нескінченності до мінус 2 об'єднати від 8 до плюс нескінченності. Тобто будь-яке число, якщо взяти з цього проміжку, воно буде задовольняти даній нерівності. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 10. 10 відняти трійку, 7 більше 5. Тут всього, наприклад, мінус 10, мінус 10 відняти 3, мінус 13, більше 5. Давайте розглянемо другий спосіб розв'язування цієї ж самої нерівності. Другий спосіб полягає ось в чому. Зробимо таке спостереження. Спочатку розглянемо модуль х більше, наприклад, двійки. Що це значить? Які числа задовольняють даній нерівності? Ну, очевидно, якщо на числовій осі зобразити, то це ось оці числа. Але не тільки. Якщо розглянути від'ємні числа, ось оці, вони також будуть задовольняти дані нерівності. Ну, скажімо, модуль від мінус трійки, це ж трійка, а трійка більше двійки, значить мінус трійка є розв'язком. Отже, для даної нерівності задовольняють і оці числа, які знаходяться тут, і числа, які знаходяться тут. А як їх записати в вигляді нерівності? Це буде х більше двійки і х менше мінус двійки. Ось так. Отже, користуючись оцим правилом, ми можемо і оцю нерівність розв'язати. Різниця тільки в тому, що тут у нас був х, а тут буде х мінус 3. Значить, що ми можемо сказати? Що х мінус 3 має бути більше 5, і х мінус 3 має бути менше мінус 5. Розв'язуємо кожну з нерівностей. Х більше, мінус трійку переносимо 8. Тут переносимо мінус трійку, х менше Мінус 5 додати 3 мінус 2. Отже, що ми маємо? Х більше 8 – це ось оцей проміжок, х менше мінус 2 – це ось оцей проміжок. Отже, від мінус нескінченності до мінус двійки і від 8 до плюс нескінченності. Як бачимо, цей шлях значно коротший. От давайте ще спробуємо розв'язати нерівність фактично в декілька кроків. Модуль 5х відняти 15 більше або дорівнює, ну, скажімо, 20. Значить, другим способом скористаємось. Що ми бачимо? Ми можемо записати 5х відняти 15 більше або дорівнює 20, або 5х відняти 15 менше або дорівнює мінус 20. І це необхідно взяти сукупність об'єднання. Розв'язуємо кожну з нерівностей. 5х більше або дорівнює 15, переносимо 35. Друга нерівність 5х менше або дорівнює 15, переносимо мінус 5. Отже, х більше або дорівнює поділяємо на п'ятірку 7 і х менше або дорівнює мінус 1. Відповідь х належить, ну, можна зобразити менше мінус 1 ось і більше 7 ось. Х належить від мінус нескінченності маємо до мінус 1 в квадратних дужках об'єднати від 7 до плюс нескінченності. Давайте розглянемо нерівність, коли у нас стоїть знак ось тут не більше або більше або дорівнює, а менше. Чим буде відрізнятись спосіб розв'язання? Власне кажучи, якщо йти через спосіб розкриття модуля, то нічим не буде відрізнятись. А от якщо звести на спосіб схожий на той спосіб, який ми назвали другий, то різниця буде. І так, модуль х додати 7 менше 10. Якщо ми будемо розв'язувати вп'ять же, спостерігаючи ось за цим, модуль х менше двійки. Які значення задовольняють цій нерівності? Ті, які менше двійки, але в межах від мінус 2 до 2, бо число, яке знаходиться тут, уже не задовольняє. Що це значить? Це значить, що оця нерівність має розв'язком х менше 2 і більше мінус 2.
Те ж саме можна зробити тут. Х додати 7 буде менше 10, і х додати 7 буде більше мінус 10. І тут необхідно розглянути перетин цих двох проміжків. Ну, от, якщо тут дивитися, х менше двійки – це ось сюди, а х більше мінус двійки – це ось сюди. Отже, оцей проміжок задається як перетин двох проміжків. Все, розв'язуємо. Х менше 7 праворуч 3 і х більше мінус 17. Перетином цих двох множин, проміжків, які задовольняють цим нерівностям, буде менше трійки. Ось. Більше мінус 17. Ось. Значить, х належить від мінус 17 до трійки. Ось так можна розв'язувати нерівності з модулем. А можна було цю нерівність розв'язувати, розглянувши, коли підмодульний вираз х додати 7 більше або дорівнює 0, тоді б наша нерівність перетворилася в систему х додати 7 менше 10. Це перший був би випадок. І другий випадок, коли х додати 7 менше 0, тоді нам необхідно модуль було б розкрити зі знаком мінус, і було б мінус х мінус 7 менше 10. І розглянути вже об'єднання розв'язків даних двох систем. Ось розглянули, як розв'язати нерівності з модулем. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.